Всім привіт з Одещини! Вітаю вас у новому відео. У нас сьогодні сонечко на вулиці, наче повинен бути гарний день. Зранку був морозець трішки, але піднялось сонечко, стає тепленько. Тихо, головне, нема вітру. Можна буде ще сьогодні щось поробити трохи на вулиці. Ще є багато роботи. Восени, що не встигла, то хворіла, то дощі йшли. Багато чого залишилось ще робити. То сьогодні хочу також ще трохи піти попрацювати в садочку, щось ще пообрізаю, ну що встигну помаленьку, я ж кажу, поки такі більш-менш теплі дні, можна в садочку щось робити. От. Зараз хочу швиденько пропилососити тут в столовій, в кухні. От, та й піду потім на вулицю вже там щось доробити. Зранку було таке сонечко гарне, тепер захмарилось, трішечки вітер з'явився. Не сильне, але холодно, ще вчора з вечора похолодало. Ще цю трояндочку мені треба посадити. Але ж така зима, вона себе непогано <laughs> почуває і у відрі. Софі Луїза, гарна троянда. Гібіскус. Треба буде звідси пересадити. Тут навіть їх два насіялося, ще коли тут ріс у мене той, що на городі я висадила. І ось ці трояндочки також треба пообрізати. І цю, і ту велику крокус роуз. Якийсь день вийду, пообрізаю.
Вже голуби тут не сплять. Спали на черешні, дивлюсь, тепер уже на городі на горіхові сплять. Знайшли друге місце собі. Холодно. Обіцяли дощ, ну нема дощику. Чоловік вже запалив мангал, де рибку коптити. Зараз покажу вам. Вчора він її залив маринадом. Рецепт у мене є. Додам у відео, під відео залишу рецепт рибки. Дуже смачна. Ось так обв'язав, зараз вона трішечки обсохне. А поки гріється мангал ось тут горить. А ну, відкриє його чи ні? О, горить гарненько. Відразу зробили велику таку дверку, але випадають дрова. Тому потім чоловік вирізав і зробив ось таку маленьку. Вибачайте за звуки, у нас тут зараз <laughs> котів повно.
Як сезон.
Гуляють. Да, сезон. А ось тут буде через мангал проходить дим, і тут коптилочка. Ось така. Зверху арматура наварена. Туди буде вішатися рибка. Та, бачиш, зробив ти. Зараз хорошо закривається. І потім зверху там ще заслоночка є, зараз вона відкрита, а коли буде коптитися рибка, вона закриється. Так що, а де у нас сьогодні рибка копчена?
Треба взяти відро підставити під низ.
А, так. Кран. З крана потім буде жир, то стікати, да, що там з рибки буде стікати все.
Буде капати зараз. То вже кричать.
От нявкають. Які хоч бігають <laughs> з всієї вулиці. А я зараз візьму якісь відра, хочу позбирати горіхи, поки сухенько, вже холодання йде, поки тепло. Там ще на горіхові їх повно є. Пообсипалися, підуть в котел. Повітряну тривогу об'явили. І балістика. О! З'явився красавець. Нарив таки. От падло, га? Десь воно сиділо, сиділо. Вчора не було. Он сьогодні нарив. Значить, він десь буде сюди ще шпилькувати. Ось цей край. Треба сюди попереставляти бутилки. Добре, що я таки вийшла на город. Зараз обкладу і от зараза. Що ж він тут сидів? Виїдав тюльпани чи що?
А це ж тут були маленькі два горбочки і все. З'явилося нове. От зараза. Щоб туди не пішов на тюльпани. Там в мене в трояндах тюльпани. Так що зараз понакладаю бутилок і буду збирати горіхи. Багато понасипалося. Я ж кажу, підуть в котел. Вони дуже добре тримають жар. Вон так затягнуло, затягнуло небо все. Зранку було сонечко. Чути поїзд. Завжди перед дощем дуже чути поїзд. Все, горіхи зібрала, обрізала ще ось цю траву декоративну. Може, така була, коти по ній лазили, розтовкли її, не мала ніякого вигляду. Так вона гарно виглядає, допустим, зебріна ще тримається, хоча також вона Уже немає гарного сильного вигляду, ну, поки хай ще буде. А ця дуже страшна була. То я її обрізала, набагато краще стало, чистіше, не буде розлітатися вітром по всьому дворі. Ось так набагато краще. Трошки навела тут порядок. Ось ще ось ці троянди, я ж кажу, мені обрізати. І тут майже буде скрізь порядок. Цезар, що ти там побачив? Мазунчик. Кури ходять. <laughs> Погнався курей ганяти. Наготовили собі знову фаршу, бо святки були. <laughs> Весь фарш подіставали з морозилки. Вчора Сережа привіз свиняче м'ясо і куряче філе, перемололи все. Зараз порозкладаю по торбинкам. От, і відправлю в морозилку. Як добре, коли є запаси. Потім, коли треба собі, дістаєш і готуєш. Залишила частину фаршу. Вирішила на вечерю посмажити котлеток. Чоловік захотів. Зараз ще перемелю сюди, додам картоплі, цибульки. Буду смажити сьогодні котлетки на вечерю. Такий гарний захід сонця. Красота, не знаю, чи буде видно, дуже гарно. Сонечко сховалось, коти бігають, вже погнався за котами. Видно. Красота. Цезар. Що, котики там, да? Цезар.
<laughs> А то вже хвилюється. Ну все, котик сховався, нема? Нема? Сережа достав уже рибку. Тут не дуже видно вже. В хаті потім покажу, яка. Головне, що вона дуже-дуже смачна. Ми рецепти знайшли на Ютубі. Тепер по ньому завжди коптимо рибку. Дуже смачна виходить. А нас тільки що пригостив сусід ліщиною. Такі гарні крупні горішки. Гарні, гарні. Треба буде лише їх перебити. Буде для тортиків, та й так поїсти буде. У мене десь там ще трішечки є. От, також треба буде їх перебити. Посадила, ну чомусь поганенько вона в мене приживається. Лише маленька одна прижилось дерево. Побачу, буде рости, коли воно буде лише плодоносити, <laughs> не знаю. Ну, хай росте, головне, що прижилося. Занесли рибку до хати. Гляньте, яка красота. Ми вже одну розрізали, спробували. Смачна. Але скумбрія смачніша, ніж хек. Хек він такий суховатий, а скумбрія жирніша і мені, і чоловіку все-таки смачніша скумбрія. Але все одно смачна, просто скумбрії не було. <laughs> В слідуючий раз все-таки будемо купувати десь скумбрію. Вона нам більше подобається. Гарна рибка, смачна, але трішки суховата.